Якась там в'язниця, кримінальні переслідування, все інше, але навіть фізичних. Вдавався він до цього то й раніше, але настільки відкритої її форми не було. Сьогодні вона мені особисто, ну, очевидна. Тобто неугодний, довели до смерті, вбили, десь знайшли і таке інше. Наголошую, ще раз були випадки, Нємцов і попередні, але такої системності, як нині, не було. А зараз у нього з'явився ще один інструмент – війна.
Угу.
Він може легко всіх пакувати в топку. Хто не згідний, в топку, в топку, в топку і все.
Мобілізував.
Так, абсолютно.
Ворог народу.
І е, якщо подивитися на історію, ну тут ти краще мене можеш розповісти, е, взагалі державотворення, коли будь-який правитель доходить до тоталітаризму, це вже крайня стадія. Тому я кажу, що далі методів утримання влади немає, вони вичерпались. Ну, людство ще не придумало. І е, на цьому тлі може народитися якась альтернатива. Дуже скептично, до прикладу,